Павло Тичина, О панно Інно. О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно, золотоцінно, любив, давно цвіли луги. О люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно, сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша ми, я вам чужий, я знаю, а хтось кричить, ти рідну стрів, і раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші, я ридаю, сестра чи ви любив. Це дуже гарний вірш, і він в моєму житті двічі відмітився. Один раз в одинадцятому класі так сталося, що я за годину вивчив три вірші Тичини. Просто я по своїй натурі людина дуже лінива. І було так, в п'ятницю мені треба було здавати три вірші, а в четвер ввечері я тільки почав їх вчити. Це перше. А друге, коли я поступав на першу свою вищу освіту в Запорізький національний університет, через те, що я сліпий і центр оцінювання освіти, як там він називається, регіональний, так, не міг надати можливості проходження ЗНО для мене, як для сліпої людини, там є в них перелік виключень для е, такого оцінювання, то я здавав вступні іспити разом з, з багатьма тими, хто закінчував школу ще, напевно, в дев'яностих, вісімдесятих.
Є Це О.
Зі мною на декількох іспитах була, були бабусі, дідусі по шістдесят плюс. Так ось, е, е, здавав я українську мову. Чесно, було доволі складно, бо програма була за дев'яності роки. Декілька, частина тем, десь третина, ті, які не проходив я в школі, вони більш поглиблені. І в самому кінці було завдання написати твір, аналіз якогось вірша, оповіді. Мені попалося саме «О панно Інно». Так ось, чому прикол? Вірш маленький, я думаю, всі це зрозуміли, а вийшла в мене. Ну, я диктував, то не я записував, записувала моя мама, але в неї Почерк невеликий, доволі дрібний, дружина не дасть збрехати, що в мене мама доволі так маленькими літерами пише. Так вийшло дві сторінки зошита. Це я так проаналізував у панну Інну. І в результаті в мене вийшло сто дев'яносто вісім балів. І потім, коли в мене була українська мова за профільним спрямуванням, якраз була викладачка, яка була в екзамінаційній комісії. І вона мені казала, що їй дуже сподобалося, як я проаналізував вірш. На жаль, той зошит лишився в моєї мами вдома. Тобто, я думаю, <laughs> всі розуміють, що коли ми всі поспіхом виїжджали, якось шукати таке не було часу. Тому, на жаль, я переоповісти не можу, що там та як там. Але взагалі вірш дуже гарний. Мені це дуже сподобалося його вчити. Я разом з ним ще вчив два вірші, які хочу теж викласти на каналі. Дружині я запропонував, ну, точніше не запропонував, а попросив в назві відео, бо все-таки це вона пише це все, написати «Декламує сліпий». По-перше, бо розповідь вірша на пам'ять, тим паче з емоційним окрасом, це декламація. А сліпий, бо я є сліпий, це перший момент, а другий, бо в історії нашій саме сліпі здебільшого несли літературу, фольклор в маси. Я думаю, всі знають різні оповіді, де сліпий бандурист або оповідач йде від міста до міста разом з хлопчиною, який його веде. Тому, так би мовити, я думаю, це трохи символічно, ну і зовсім, зовсім трошки правда <laughs> про те, що це сліпий декламує. Ну, якось ось так буду ще викладати вірші, бо мені дуже подобаються вірші. Гарно я їх запам'ятовую, якщо рима гарна. На жаль, в сучасній літературі не часто зустрінеш вірш з гарною римою. Це більше відноситься до Шевченка, Лесі Українки, Тичини.
Ти маєш на увазі гарна рима.
Так, гарна рима, яку приємно чути, приємно вимовляти. Бо Більшість сучасних віршів можна назвати білими, хоча їх відносять саме до такої літературної поезії. Не знаю, я не фанат сучасної культури.
Ти за класику.
А? Так, я за класику. У мене коли був в, в З Н У а, такий предмет, як історія культури, у мене на іспиті викладач питав, а як ви відноситесь до сучасної е, культури України? Я кажу, ну як, як? Як до гнилого яблука. Половину можна сміло відрізати і викинути. Це десь так якось. Ну, все, побачимось в наступних відео.